Справу колишніх інспекторів даі, які виписували протоколи активістам Євромайдану, розглядають у Житомирському районному суді. Сергій Прохор – один із тих, кого раніше звинувачували у тому, що він нібито не зупинився на вимогу даїшників під час поїздки в Межигір'я. Тоді чоловіка мало не позбавили водійських прав, втім йому вдалося довести свою невинуватість. Тепер він потерпілий і доводить у суді, що протокол на його автомобіль виписано незаконно.
Ніхто залишився непокараний від цього. Відповідно, ну, прийшлось мені звернутися в прокуратуру, що, ну, хтось же ж має понести наказ... покарання з цього приводу. Це ж все фальшувалося. Відповідно, були, один інспектор виписав рапорт, його потім направили з пачкою ще таких рапортів в Житомир, відділ. Нас почали, ну, тягати по судам, щоб позбавити прав. Я пов'язую з тим, що я був учасником Майдану і, відповідно, і не один раз паркував там свій транспортний засіб. Можливо, здійснювалися якісь спостереження за учасники, можливо, ну, була зйомка, хто приїжджає, коли від'їжджає. І потім рапортами взяли і, ну, скинули на область, щоб притягнути до відповідальності. Це вже три роки, мабуть, тридцять, може сорок уже засідань. Спочатку мене, відповідно, судили, а тепер, ну, треба ж знайти винного.
Сторона захисту обвинувачення не визнає і вважає усі аргументи прокуратури та потерпілого безпідставними.
Не визнає сторона захисту такі обставини, які вміняються моєму підзахисному, у зв'язку з тим, що йому обвинувачується в тому, що він завідомо вніс завідомо неправдиві відомості до протоколу про адмінправопорушення. Дане твердження є, ну, на нашу думку, незаконним, і тому ми наполягаємо на виправданні нашого клієнта. Ми почали процес заново. Це вже по другому колу розглядається справа у зв'язку з тим, що вже був виправдовувальний вирок стосовно мого клієнта. Він був скасований судом апеляційної інстанції, тобто апеляційним судом Житомирської області, і де було зазначено відправити на новий розгляд у зв'язку з, ну, з істотними порушеннями норм ка пе ка. Тому на даний момент ми заново встановлюємо всі обставини, які є, що дійсно мій клієнт не мав ніякого суб'єктивного умислу на внесення завідомо неправдивих відомостей. Стосовно того, чи були якісь вказівки, стосовно, щоб протоколи скласти на певних осіб, то таких поки що підтверджень немає.
У зв'язку із тим, що на судове засідання не з'явилися деякі свідки, суддя оголосила перерву. До розгляду справи суд повернеться четвертого травня.